Вірш Миколи Дороша "Мій рідний краю". Мій рідний краю, леле Україно, до тебе голову і серце прихилю. Земле моя, прабатьківська, єдина, тебе, як рідну матінку, люблю. Для мене ти миліш за все на світі, для мене ти усім краса й роса, де все цвіте, буяє в пишноквіті, де в голубіні сяють небеса. Тут соловейків співи не вгавають, і жайвір в небі сипле свій заспів. Дитятка квіточки здоровими зростають, і ожинок щедрий повниться з полів. Мені тут сонце пестить вишиванку, свої золоті струни натяга. Верби красуні коси спозаранку полощуть в річці, і щодня снага. З рогу достатку ніби лється, лється, в срібних туманах снивода блищить, і душа розхристана, юначе так сміється, пером не описати ніжну мить. Ось то не в квітах батькова криниця, цілюща і жива у ній вода, джерелами нуртує, струмениться, в них животворна сила молода. Глянув праворуч, он летить лелека, їжу шукати для своїх дітей. Це наш символ, в холод, а чи в спеку, він бажаний і милий для людей. Ліворуч гляну, рапсу жовтизна єднається із синявою з неба. Ця барва, як і синя, головна, це прапор України в мене й в тебе. В саду червоні кетяги калини намистом грають ніжно, як струна, а чорнобривці й паничі щоднини сміються сонечком привітно край вікна. Свою минувшину я змалечку вивчаю, гортаю історичні сторінки. Справа дідів нам правду промовляє, їх подвиг прославлятимуть віки. Тому й радію, краю мій, за тебе, за спільну працю на святій землі. Хай срібний дощик сиплеться із неба, а хліб й до хліба будуть на столі.